Щоразу, коли ви повертаєте свою десятину, ви підтримуєте Божих служителів у всьому світі. Одним з таких служителів є пастор Дріані з Південно-Мадагаскарської конференції. Під час своєї подорожі до членів церкви пастор Дріані натрапив на велику колоду, яка перегороджувала дорогу. Коли він зліз з мотоцикла, п'ять грабіжників оточили його і вимагали віддати все, що він мав. Він спробував пояснити, що є пастором церкви адвентистів сьомого дня, проте це не допомогло, і вони відмовились відступити. Тоді пастор чомусь згадав ім'я одного члена церкви, який жив далеко звідти. На його подив, один з грабіжників втрутився, сказавши: «Залиште його, той чоловік якось врятував мені життя, коли мене поранили ножем». Грабіжники заспокоїлись, а після того, як пастор розповів їм кілька біблійних віршів, вони пообіцяли захищати його до кінця подорожі. Через деякий час перед хрещенням новонавернений чоловік зізнався, що він був одним із грабіжників. Ваші десятини і обіцяні приношення підтримують майже тридцять чотири тисячі таких людей, як Дріані, по всьому світу. Багато з них ризикують своїм життям, щоб поширювати Євангелію. Завдяки їхній роботі багато хто, зокрема колишні розбійники, мають шанс почути про Ісуса. Повертаючи нашу десятину і обіцяні приношення, завжди ставмо Бога на перше місце.